Роздуми про камінь і душу. Камінь холодний, нерухомий, мовчазний. Він лежить на узбіччі, не знаючи ні радості, ні болю. Ми не чекаємо від нього тепла і не просимо співчуття. А чому? Бо в камені немає емоцій, він просто є. А тепер продумайте про людей. Інколи ми зустрічаємо тих, хто здається нам таким же бездушним, як камінь. Ми чекаємо від них любові, розуміння, підтримки, але в їхньому серці немає цих почуттів. Вимагати їх – це як просто просити камінь заплакати. Це марно. Ми не зможемо змусити камінь відчувати, так само ми не зможемо змусити людину дати те, чого в неї немає, і в цьому є своя правда. Замість того, щоб витрачати сили, намагаючись розбудити емоції там, де їх немає, замисляться. Можливо, варто шукати тих, чиї серця вже наповнені тепла. Тих, хто готовий ділитися, а не мовчати, як камінь. Життя занадто коротке, щоб чекати диво від того, хто не здатен його дати. Шукайте тих, хто живе, любить та відчуває, і будьте такою людиною самі. Бо на відміну від каменя ми можемо обирати, як наповнити свою душу.